Уолт Дісней випустив черговий ремейк свого мультфільму, цього разу споплюжив Ліло і Стіч. Люди кажуть, що цей ремейк набагато кращий, ніж усілякі там Білосніжки, і це дуже і дуже погано. По-перше, тому що машина ця не зупиниться, а як на мене, тупий перезйом мультів – це ганебне явище. А по-друге, тому що цей мультфільм ламає сенси. І як можна називати цей ремейк чимось непоганим, я не розумію. ЄнотГик з вами, і скажу одразу, я дійсно не люблю лайф-екшени до мультів. І трохи різна ситуація, наприклад, просто з лайф-екшеном чи от з перезйомом Круели. Круела, на мою думку, це привнесення чогось нового. Але тут кожен обирає сам, комусь і варіант з Круелою дуже поганий. Коли ж вони просто покадрово перезнімають, ну, як було в нас з Попелюшкою, Аладдіном, для мене це просто біда. Я зазвичай на такі фільми не ходжу. І на Ліло і Стіч теж не ходив. Але понеслося воно в усіх соцмережах, я почитав статті, чим відрізняється. І зараз буду говорити саме про статті, в яких це описано. І якщо я в чомусь не правий, правте мене сміливо в коментарях. Маєте повне право казати, та як ти можеш, не дивився, але засуджуєш, фу, капець. Що змінилося в цьому фільмі? По-перше, сам Пліклі, який був, м'яко кажучи, трансвеститом, тобто людиною, яка обожнює носити жіночий одяг. Це було помітно ще в першому мультфільмі, де він справді любив це робити, ну а в серіалі це розкривалося наповну, де Пліклі просто кайфував від усього того, що робив. І, відверто кажучи, творці намагалися це повторити. От такий вигляд мав персонаж Пліклі в концепт-арті. Дизайнер виставляв це в соцмережі зі словами «Я намагався це зробити. Мені просто не дали». І тут хочеться поговорити про, знаєте, основний гейт, коли люди кричать: «Та як так можна брати міняти персонажа? Наприклад, білого на чорного, це капець, тільки заради повісточки». Або, не дай Боже, існують блогери, яких там, наприклад, квірбейтінг в серіалі «Шерлок» кумарить. Дуже б хотілося від них зараз таке палаючі сраки, як можна було взяти і прибрати ЛГБТ-персонажа. А це був ЛГБТ-персонаж. Тільки чомусь таких криків нема, от жодного не почув. Що таке, гомофобчики? Стрілочка в вас не повертається? М? Тобто ми бачимо випадок, коли ЛГБТ-персонажа просто взяли і випілили, і люди хавають. Всім норм. Як на мене, це взагалі не норм. Тому що, ну, от якраз те, що зазвичай моральні уроди типу гомофобів або сексістів, або расистів використовують цей самий от аргумент, що вже був написаний персонаж, а його взяли і поміняли, так не можна, отут якраз так і зробили.
Але можна. Про це, я майже відгуків не відчув. Це прояв гомофобії, гомофобії від Дісней. І чому так сталося, ми поговоримо потім, але сама гомофобія, вона приводить до багато гірших наслідків. Гомофобія – це ознака хвороби, яка пускає дуже страшні метастази, бо це поширюється на всі версти населення, це поширюється на геноцид, на знищення ідентичності, на що завгодно. І якраз цією проблемою стає те, що в нас в мультфільмі про гавайців Нані відмовляється від Ліло. Отак, серйозно, отака зміна. Нані бере і відмовляється. Не знаю, для чого мультфільм вирішив зробити єдиним антагоністом безпосередньо Джамбу, що от він все ж таки поганий. Як ви знаєте, він був якраз таки схибленим вченим, але він не був злим. Це було чудово показано в сцені, коли Стіч його просить «допоможи мені», і він починає волати «Я, щоб допомагав тобі!» І Стіч каже «так». І він «ну добре». Це був злам шаблонів, ми чекали якраз таки в мультфільмі, що Джамба буде лиходієм, а тут з нього беруть і в тупняк роблять лиходія. Чи злам це шаблонів? Звісно, бо вони роблять ремейк і просто міняють персонажа. Тобто, якби це була оригінальна стрічка, для вас би ось цей крок, коли Джамба виявляється лиходієм, було б такою тупою і нудною сценарною роботою, що ви б за голову хапалися. А тут, оскільки ви знаєте, що має бути інакше, вони типу щось ламають. І фу. І це не дає можливості залишити ту саму родину, про яку ми говорили. Охана означає сім'я. Ми знаємо, що Нані в мультфільмі впахує як тільки можна, аби зберегти Ліло. Для неї це найголовніше. Для неї головне зберегти родину, бо їх батьки загинули. І тут дуже важливим моментом є, як вони загинули, тому що це теж зміна в фільмі. На самому початку мультфільму, як і фільму, Ліло ніби годує якусь рибку Патча, який управляє погодою. Я одразу сказав, що це якась дурня, і мені люди, мені здається, Ліна Андрієва пояснила в коментарях дуже чітко, що ти, можливо, не усвідомив, але в неї батьки загинули в автокатастрофі під час бурі, і тому Ліло намагається вигадати собі, от таких умовних богів, чого завгодно. От вона вигадала, ця рибка Патч управляє погодою. І вона ніби приносить йому жертву, годує для того, щоб більше ніхто не помирав. Вона намагається хоч якось контролювати своє життя. Це її психологічна травма, яка не пророблена, і вона має її прикривати ось такими речами. Так от, в фільмі Патча залишили, а от той факт, що батьки загинули під час автокатастрофи В бурю, він зник. От творці не усвідомлюють, що ці речі мають бути пов'язані. Отак от беруть, з ланцюжка викидають, і все сиплеться. Тож тепер в нас Ліло просто довбануте. Ну, так буває. Ні, на щастя, ми ж знаємо мультик, тому нам не треба ще раз щось пояснювати. То, може, тоді нам не треба просто і перезнімати такі фільми. На мою думку, це найкращий варіант. Але якщо ви вже беретесь, то робіть це все гарним. При тому, що в нас Ліло ось цією травмою, Нані з цією травмою втрати батьків, вони намагаються зберегти одне одного. Це для них надважливо. В серіалі була серія, де в персонажів здійснювалися найжахливіші кошмари. І до Нані приходив Кобра Баблс і казав: я забираю у тебе Ліло. Це був її найжахливіший кошмар. Тут ні. Кобру Баблс, до речі, не роблять соціальним працівником. Він був соціальним працівником, який колись працював на ЦРУ. Ну, тобто життя змінилось, тепер соціальний працівник. Тут в нас ні. Тут він якраз таки спецагент, який під прикриттям типу соцпрацівник. І він щось там обіцяє щодо Ліло і Стіча. Тепер давайте так. Головна ця от зеленоголова, яка вирішує, що Стіча залишаємо, що він приговорений до вигнання тепер на землі. Вона це робила і казала в мультфільмі конкретну річ. Під опікою ця родина на міжкосмічному рівні. Джамба, Пліклі залишилися в родині. Можливо, було якесь фінансування, не знаю що, але родина Ліло і Стіча, Нані, Пліклі, Джамби, вони були під опікою, її не можна було рушити. І це було сказано Кобрі Баблс, який і був соцпрацівником. Тепер в нас ця дура просто залишає Стіча з родиною, яка розвалиться, яка зараз розбіжиться і ніхто ні за що не відповідає. Найстрашнішу зброю в космосі вона так залишає. Таке собі. Ну і саме головне, що Нані реально підписує документи, і тепер вона відмовляється від Ліло. Чому це мерзенно? Тому що Охана – це не тільки просто, от як ми звикли сприймати, родина, і тут ламають родину, і подають нам як все ок. Ні, ну старша ж дівчинка ж мучається. Так, мучається, і це ми в мультику теж бачили, але для неї родина важлива. Ні, ну старша ж дівчинка, в неї ж має бути майбутнє, вона вчитися хоче. І від усього свого відмовляється, ми маємо її пожаліти. Якщо ми просто сприймаємо Охана дорівнює родина. Якщо мультфільм виключно про це, то ви це ламаєте. Бо кожен, хто хоче про себе, у кожного з нас є свої мрії. Кожен, хто хоче думати лише про себе, Він має відмовлятися від родини. Родина – це завжди якийсь компроміс, завжди якісь поступки. Ну, в мене була дівчина, у якої день народження в той час, коли десь там фестиваль якоїсь фігні, якою я був захоплений. Я відмовився від того заради дівчини. Тепер це моя дружина, мати дітей. От так це працює, розумієте? Ви просто берете тепер в ремейку і відміняєте, що охана найважливіше. Це жахливо з точки зору перезйому. Ви просто взяли і насрали от таку велику купу на оригінальний мульт і сказали, кожен має думати про себе. От що жахливо. Чи ставлення себе на перше місце жахливе? Ні, не жахливе. Що в нас поганого з цим в точки зору охани як поняття? Прикол в тому, що охана для гавайців – це не виключно родина. Тут включається і природа, і сусіди, і суспільство. Охана – це трошки інше. Не просто охана дорівнює родина, як ми звикли з вами. Вона не дарма каже Стічу, тепер ти наша охана. Це не значить, що вони його там всиновили чи ще щось зробили. Вона каже, що ти для нас близький і важливий. І це працювало би, якби цей фільм трошки пофіксили. Якби поміняти соцпрацівницю на білу жінку, і це важливо, і вона б була трошки більш строга, і якби вона вимагала Ліло вилучити з родини. І при цьому, якби сусідка не переписала Ліло на себе, а оформила подвійну опіку, а таке існує в законодавстві Америки, я вже гуглив, то це б вирішувало всі проблеми. Тому що з точки зору широкого, коли охана – це от всі ми, в тому числі всі гавайці – це одна охана. І чому для них це важливо? Бо білі люди намагалися їх знищити, намагалися знищити їх культуру, ось ці всі хули, які співають, це теж викорінювалося, тільки потім вони до цього повернулись, як і до слова охана, їх мову викорінювали, і як ми, українці, які все це проживаємо поруч з болотами, ми все це маємо розуміти. І от зараз на це беруть і сруть. Тобто, якби тут була умова, що якась біла жінка, яка представляє державу, яка захопила ці острови, намагається вилучити дитину з родини, а сусідка допомагає, каже охана, але Нані не відмовляється, а оформлюється подвійна опіка, це б працювало на всі 100, я би аплодував. Але всі проблеми Нані і сусідки поруч, яка каже, я теж ваша охана, вирішуються дуже просто. Сусідка без опіки, без забирання Ліло, просто починає за нею стежити, домовившись з Нані, а Нані починає себе шукати. І все, і це вирішує всі проблеми. І Ліло звикає до сусідки, і от тоді б вони могли оформити спільну опіку, а Нані поїхати вчитися. До речі, про поїхала вчитися. Там слово ось це лінгвістично, каламбуришно пов'язано з тим, що Ліло видає фразу, що ти підеш в морські котики, в морську піхоту. І Нані така на неї втиче, що, і потім сусідка пояснює, що вона має на увазі інститут. Від цього теж бомбить американців. Бо в армію Америки в першу чергу набирали все кольорове населення. Темношкіри, гавайці, всіх на світі, хто і воював у В'єтнамі. І такий от жартик, він капець як тригерить. Все це неймовірно жахливо, те, що перезняли. Зламати оригінальну думку, оригінальний мультфільм, щоб що? Щоб просувати ідею. До речі, там тривога загуділа, не знаю, чутно вам чи ні, але згадайте про фонд Стерненка чи той, якому ви довіряєте, і задонатьте, це дуже важливо. Тож, вони зламали оригінальну ідею. Якщо ми беремо до уваги саму культуру всіх Гаваїв, то в нас якраз таки виходить знищення цієї культури, знищення охани, незрозуміло заради чого, щоб просто показати гавайцям: давайте, інтегруйтеся в наше суспільство, бігом-бігом, розмивайте всі межі, забувайте про охану, щось таке. Це мерзенно. Чому це робить Дісней? На Дісней капець як давить Трамп. Трамп неодноразово заявляв, що Дісней – це прогресивної повісточки оплот, і він на них подавав вже і до суду, і після того, як він прийшов до влади, він їх щимить. І от вам зразок тої самої не комуністичної, де тобі все, що завгодно забороняють, а капіталістичної системи впливу, коли на тебе впливають через налогові перевірки, через суди, через все, і ти так само виконуєш все, що хоче влада. Чи наривався на це Дісней? Я вважаю, що так. Бо звільнення Джини Карано, яка була за Трампа, на мою думку, було суто політичним рішенням від Дісней. От Джина Карано не написала тоді нічого такого про євреїв, якщо ви прочитаєте її пост. Якщо ви не знаєте цієї штуки, вона грала в серіалі «Мандалорець. Зоряні війни» і написала, що от як зараз кидаються люди один на одного, нагадує, як починалася вся біда з євреями, що якраз таки звичайні люди так от кидались, що це не влада робила, а всі люди в тому числі. Тобто вона там не відміняла Голокост, не ображала євреїв, вона казала, що існують погані люди, які так кидаються, за що її звільнили. Дісней весь час робив те, що люди називають огидним словом повісточка, тобто якраз таки представництво ЛГБТ, рівності, ось всього цього, от таким от кривим чином. Настільки кривим чином, що, на мою думку, грав якраз таки на руку Трампу. В «Месниках фінал» показувати одного з Руссо як гея, який тепер не знає де пари і мається, і витрачати на це екранний час, при тому, що у вас не зроблене адекватно пояснення, як вони по часу чи паралельних всесвітах гуляють, це позорисько.
Тобто, якби цей момент просто існував, а у вас був якісний сценарій, питань би не було. Але нам зазвичай видавали це замість чогось якісного. І змушували людей обурюватись наявністю чогось такого. Дивовижний світ мультфільм, де головний герой гей. І це жахливий фільм з точки зору сюжету, нецікавості. З точки зору показу якогось цікавого світу він прикольний. Як сюжет, ну, дуже поганий. Дісней відмовлявся від Німони. Вони не наважились екранізувати дуже крутий мульт. А це був би прям їм плюсик великий в карму. Дісней зробили офігенський серіал «Дім сови», де є ЛГБТ-представники, і закрив його. Проект, в якого був успіх. Вони взяли і закрили. Чому? Хто зна. Тобто вони реально все робили, таке враження, аби було. І це погано. Але наше обурення чимось поганим підживлювало весь час гомофобів. Гомофоби обрали Трампа, і тепер ми бачимо те, що бачимо в усьому світі. От чим страшна гомофобія, от чому я кажу, що вона є раковою пухлиною, що дає метастази по всьому організму. Гомофобія – це хвороба, дуже страшна хвороба. От якраз таки гомофоби обрали Трампа. У нас з цим теж великі проблеми в країні. Якісь ідіоти, які там зараз в клітках себе закривали, щоб виступати проти закону, який підвищує відповідальність за сутички, хуліганство на підставі ненависті, вони там проти цього виступають. Це ж маразм, вдумайтесь, який це маразм. Побутова гомофобія. Я тут нещодавно натрапив на ролик, де сидить відкритий гей, і він каже, що мене гомофоби розчарували. Я весь час думав, що це буде тотальна така ненависть, а вони як острівці в океані, де-інде скупчені, де-інде ні. І, як на мене, він бреше. Він це розповідає, можливо, для того, щоб і гомофоби відчули не свою єдність, але вони її не відчують. Тому що їх єдність, їх ось це, коли вони йдуть бити рожі геям за те, що вони просто геї, воно підкріплюється побутовою гомофобією. От на рівні просто таких жартиків тупих, як у Тараса Стадницького, коли він в гея вдягається і розповідає про представників ЖЕКу і т.д. Ось це гомофобія. Мерзенна, огидна гомофобія. А всі ржуть. Туча, знаєте Тучу? Вона тут в тіктоці у себе проявила гомофобію про Меловіна і Євробачення сказала про те, що він соска хоче сосатись з тим естонцем. Якщо хочете, я про це окремо зроблю ролик. Якщо це відео набере 20 тисяч, то і ви будете писати в коментарях так, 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 розбери Тучу, що ж там гомофобного, то розберемо. Але жахливо те, що вона ніби адекватна людина, яка проти гомофобії, а проявляє гомофобію в своїх висловах. І т.д. і т.п. І ось це все підкріплює думку моральних уродів, що вони мають право йти бити комусь морду. Бо вони з усіх сторін це бачать, з усіх сторін це чують. І коли ми дивимось фільм, в якому ЛГБТ-персонажа випілили, поміняли, і замість цього дали нам просто дивного хлопця, то це підживлення тієї самої гомофобії. Те, що в Америці це відбувається на чолі з Трампом, я не дивуюсь. Те, що в нас нема відторгнення, відрази до цього, ось це погано. Тому що ми любили Ліло і Стіч, ми любили того самого Пліклі, і от можете піти подивитись мій коротесенький огляд на цей мультик, він існує. За що ми його любили, чому ми його любили? Ми його любили таким, яким він був, з дуже дивними, дуже незвичними персонажами, які поруч з нами є в житті. Але на екрані вони були для нас тоді в новинку. А тепер цих персонажів взяли і знищили. До речі, ще один прикол. Там актор, який грає Джамбу, він теж казав, що йому не дали грати з тим самим акцентом, який був. І ніби в оригіналі, я не можу стверджувати, що це 100% інформація, ніби в оригіналі у Джамби був російський акцент. Як цікаво, що при Трампі цього нема. От такі от зміни, от такий новий світ, от такий Дісней, в якого стрілочка повернулась, а в гомофобів стрілочка не повертається. Пам'ятайте, гомофобія – це дуже страшна хвороба. Якщо в собі ви це помічаєте, лікуйтеся. Головне усвідомити і хотіти бути здоровим. З вами був Not Geek. На все добре, лупаште вподобайки. Дякую за перегляд.